Пані Марина вже сімнадцять років займається волонтерською діяльністю. В Придніпровську її добре знають всі, хто потребують допомоги.
Наше натхнення в тому, що ми можемо допомагати людям. Ми можемо це зробити. Ми це робимо з чотирнадцятого року. І тепер двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми е, на роботі.
Свою доньку, лікарку пані Марина, також залучила до волонтерства.
Воно затягує, ти хочеш чим далі, тим більше розвиватися і допомагати. Може, зараз ми в одній сфері, да, допомагаємо, а далі хочеться ще. У нас же ж не тільки люди, ми допомагаємо і тваринам.
Із собою у волонтерський пункт Юля брала шестирічну доньку Валерію. Відтак допомагати нужденним із мамою та бабусею дитина буквально почала змалечку.
Я поступила в університет, зараз у мене навчання очно, і я совміщаю, посиділа на парах і зразу сюди допомагати.
Благодійний пункт лівобережної адміністрації, де й волонтерить родина, допомагає понад десяти тисячам переселенців.
Ну, часто памперси є, якщо е, просять, то е, памперси на першому місці.
Максим, син пані Марини, через травму хребта не може служити в армії, тому з початку повномасштабного вторгнення активно долучився до волонтерської діяльності.
Були сльози, були відчай, і люди приїжджали, і болі, і госі, босі е, залишились без всього. Ну, всім допомагали.
Онук пані Марини Ілля буквально рвався на передову, але його не взяли. Тепер свою енергію також направляє на допомогу іншим.
Не настільки легко, як це може показатися на перший погляд, але з цим потрібно робити.
Пані Марина, яка залучила до благодійності усю свою сім'ю, каже, допомагає людям не заради нагороди чи подяки, а за покликом душі. Олена Городецька, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.